Спочатку вам дещо включу, а потім ми з вами це проаналізуємо. І так, заступник начальника Центру рекрутингу сил ТРО Швайка. Його думка.
Після того, як ми переможемо цих заводів москалів взятих
Після того, як ми всіх переможемо, це я трішечки перебиваю слова, тому що YouTube може блокувати відео, де ми одне одного називаємо поганими словами, ну, такі політики. І що ж буде, коли ми переможемо? Тільки не пишіть зараз. Давайте так, коли зупиниться війна, я так маю на увазі, він розуміє, бо коли ми переможемо, перемога – це кордони 91-го року. І судячи з того, що говорить і вище керівництво України, це буде не скоро. Тому будемо вважати, що пан Швайка, він говорить про те, що коли зупиниться війна. І що?
вони залишились, бо їх загрози зовнішні в сучасному боротьбному світі, на превеликий жаль, нікуди не дінуться.
Так, це зрозуміло. Їх загрози нікуди не дінуться, це все зрозуміло. І що?
Вони залишаться, і всі ми перейдемо в такий мілітарно-цивільний спосіб життя.
Мілітарно-цивільний спосіб життя. Це що таке? Є цивільний спосіб життя, є воєнний стан. Що таке мілітарно-цивільний спосіб життя? Це що таке? Це знаєте, як є, що буде, коли поєднати їжа і ужа? Буде 2 метри колючого дроту. От я боюсь, що мілітарно-цивільний спосіб життя – це щось от схоже на 2 метри колючого дроту. Що має на увазі пан Швайка? Послухаємо.
І ніхто із нас не зможе взяти кредит, якщо не пройшов військову підготовку, або захистити дисертацію, якщо
Ага, тобто твої інтелектуальні здібності будуть обмежуватися тим, прояв твоїх інтелектуальних здібностей буде обмежуватись тим, служив ти в армії чи ні. Тобто, якщо ти майбутній Ілон Маск, і ти можеш принести користь своїй країні новими розробками, там, наприклад, ти талановитий хімік, ядерщик, ти можеш побудувати різні там, в тебе є ідеї і так далі, то ти не можеш, тебе під шконку заб'ють, бо якщо ти не служив, вибач, ніякої дисертації в тебе не буде. Що ще пропонує пан Швайка? Ну.
не служив війську, або не зайняти посаду головного лікаря якоїсь там нейрохірургічної
Ага, тобто вам буде вскривати голову людина, яка, ну, вона стала головним лікарем і буде набирати лікарів не тому, що вона професіонал, і не тому, що вона вчилась. От пан Швайка взагалі усвідомлює, скільки потрібно вчитися на нейрофізіолога, на нейрохірурга. От пан Швайка собі усвідомлює, що це таке. Що таке препарувати, коли в тебе мозок найскладніший орган людини. Ну, тобто ця людина, яка буде нейрохірургом, вона повинна обов'язково, в обов'язковому порядку, між навчанням, між там у медиків дуже багато всього, практик там і так далі, сучасні методи, купа техніки. От пан Швайка давно був, ну, наприклад, там, я не знаю, в лікарні у зубного протезиста. Він бачив, яке там обладнання. Це тільки зуби.
А лікарні серйозні, де лікують от Феофанію може заїхати пан Швайка, подивитися, яке там серйозне обладнання. І це тільки лікар. Це тільки лікар. Наскільки це все серйозно, наскільки це все сучасно. І людина не може і там, і тут. Може ще людина повинна, я не знаю, в школі попрацювати, щоб бути нейрохірургом. Можливо, вона має юридичну освіту отримати ще, щоб мати право бути нейрохірургом. Що це за ідеї? До чого ці ідеї? От ви б хотіли, щоб у вас був лікар, і його профпридатність вимірювалась тим, служив він в армії чи ні. Тобто у вас лікар не за своїми здібностями як лікаря, а за його, ну, передісторією. Тобто, якщо не служив, то sorry. Ніяким головним лікарем ти не будеш. Ну, будеш десь там, десь, можливо. І то не факт. А головним лікарем буде, але правильний. Як це так? Що це таке? Що це за ідеї? Що тут ще є?
Якщо він не відслужив за своїм же фахом, за медичним в лавах Збройних сил.
Ага, тобто він має відслужити за своїм фахом в лавах Збройних сил. От мені хочеться, тут багато чого сказати я не буду, але я бачу, що деякі люди в погонах, не рядові, намагаються спекулювати на військовій темі. Їм так хочеться от керувати суспільством з такою військовою затравочкою, що це вже трішечки починає лякати. Держава – це різні люди. Один талановитий вчитель, інший талановитий медик, інший талановитий юрист, той талановитий бізнесмен, той талановитий шахтер і так далі. Люди знаходять собі місця в різних сферах, залежно від їх потреб, залежно від їх талантів, на те ми вчимося в школах, там, в університетах і так далі. Як можна визначити положення, яке буде займати людина в своєму житті тим, служила вона чи ні, відслужила вона чи ні? Як це може бути? От скажіть, будь ласка, як ми можемо поставити у відповідність ту діяльність, яку людина буде обіймати, з тим, чи служила вона в Збройних силах України? І оце все, це все на мою точку зору, спекуляція на військовій темі. Ми всі поважаємо військових, і держава буде довго, ще років 30-40 держава буде жити частково і на те, щоб забезпечувати героїв цієї війни. Це і пільги, це і пільгове будівництво, це і знижки, це і пільги на тарифи, і так далі, і так далі, і так далі. Скільки людей покалічено, скільки людей померли, і держава виплачує ті кошти, які положені згідно закону. Це величезні кошти, і держава має працювати. І для того, щоб держава працювала, повинні бути на своїх місцях професіонали.
Але в мене є ще одне питання. А от мені цікаво, а от пан Швайка досліджував, чим займалися військові умовно в 2003 році, в 1998 році, в 2010 році, там, в 1993 році. Він досліджував, чим займались військові. А тоді у суспільства були питання до військових, а тоді цивільний сектор казав, що ми не будемо платити військовим, бо вони нічим не займаються. А коли розпродували деякі міністри оборони армію, тоді суспільство взагалі ставило питання до військових, чому у вас пенсії такі, чому ви виходите на пенсію раніше, ви ж не воюєте, ви ж ніде, ви ж нічим не займаєтесь. І от багато військових, які так і не встигли ніде повоювати. Як прийшли на військову службу, єсть, все, і так далі, так і пішли на пенсію. Маючи і квартири, які давали навіть незалежній Україні давали військовим. Ну, правда, в погонах, рядовим то не дуже. І годували, і одягали, і так далі, і так далі, і так далі. Чому сьогодні? Чому сьогодні деякі люди, ось як пан Швайка, ставлять суспільство на отаку розтяжку, що якщо ти не служив, то ти в цьому суспільстві нічого, ні на що не маєш права. Я думаю, це нечесно. Я думаю, це неправильно. Я думаю, це безперспективно. І є ще одне найважливіше, що оте, що говорить пан Швайка, воно нічим не закінчиться. І це не тому, що я не згоден з його думкою. Я не згоден з його думкою. Але не тому, що він говорить, як на мене, безумні трішки ідеї. А тому, що як тільки люди побачать відкриті кордони і побачать, що до влади йдуть ось такі спеціалісти по побудові держави, перше, що вони зроблять, попакують чемодани, продадуть нерухомість і звалять. І їх ніколи не буде більше в державі. Хоча я впевнений, що деякі люди скажуть, ну і слава Богу, хай валять, їм немає тут що робити. Але так, ребятоньки, державу не побудувати. Так ми утворимо гетто, в якому немає розвитку, в якому немає перспектив, а є якісь елементи воєнної диктатури. І не військові рядові прийдуть до влади, а прийдуть отакі деякі люди в погонах, яким просто хочеться влади, повноцінної влади і контролю над суспільством. Це не наш шлях. Це от настільки далеке від європейських цінностей і норм, що ви собі навіть не уявляєте. Сьогодні потрібно захищати країну. І сьогодні в захист країни включені мільйони людей, які ніяким чином кадровими військовими не є. І давайте не будемо зараз намагатися робити вигляд, що тільки кадрові військові, які вивчились в кадрових там в спеціальних інститутах, що тільки вони сьогодні захищають країну. Сьогодні всі, весь народ, В тилу, на фронті, волонтери, блогери, люди, які донатять, люди, які платять податки, всі захищають сьогодні країну. Всі. І тому ставити одних вище, других нижче неможливо. Не можна. Безперспективно. І ще раз повторюю, ви б хотіли, щоб нейрохірург обирався під вашу операцію не залежно від його можливостей, його таланту, а залежно від того, служив він чи не служив. Уявляєте? Вам операцію будуть робити, і у вас питають, вам буде робити операцію який? Ось цей він не дуже в нейрохірургії, ну він служив, а оцей талановитий, ну він не служив. Кому ви довірите, щоб розпанахали вам мозок і препарували вас? Кому? Кому? Ну для чого це все? Для чого оце поділення людей? Для чого? Кожен в суспільстві займе свою нішу. Давайте не будемо йти, рухатись до якоїсь незрозумілої як цивільно-мілітаристської держави. Це неправильно. Це, до речі, я передаю вітання тим людям, які вже масово там Залужного хочуть в президенти. Ось буде. Оце буде. Оце буде. 100%. Не забувайте підписуватися. Саме відео я залишу в Телеграм в описі каналу є. Послухайте, там є іще шедеври ідей по побудові сучасної держави. Дональд Трамп оголошує про те, що буде штучний інтелект розвивати і потужність штатів, а ми хочемо не допускати нейрохірурга до управління клінікою, тому що він не служив. О, ідея мега сучасна. Десь на рівні 17 століття. Прекрасно.